Лучанина звинувачують у тому, що нібито пограбував колишню співмешканку. Співмешканку, буцімто прийшовши забрати свої речі, прихопив іще й телефон потерпілої. Про те, чи брав насправді та як відбувалися події того дня, дивіться далі у сюжеті.
Прийшов забрати речі до колишньої, а вийшов обвинуваченим у грабежі. Така історія трапилась у волинянина, який на даний момент на лаві підсудних у Луцькому міськрайонному суді. Сам чоловік на камеру розмовляти відмовляється. Проте за кадром поділився з нами деталями. Каже, прийшов до екс-коханої забрати особисті речі, а вона там вже з новим обранцем. Слово за словом, та почалася бійка. А потім колишня ще й заявила, що обвинувачений вкрав у неї телефон. Ось приблизно таким чином справа дійшла до суду. На черговому засіданні прокурор просить призначити підсудному запобіжний захід.
Враховуючи те, що на даний час наявні ризики визначені пунктами один, три, п'ять частини першої статті сто сімдесят сім ка пе ка України, те, що може переховуватись від суду задля уникнення кримінальної відповідальності, незаконно впливати на свідків та потерпілого, вчиняти кримінальні правопорушення інші, з урахуванням того, що менш суворі запобіжні заходи, такі як особиста порука або особисті зобов'язання, не зможуть забезпечити належної процесуальної поведінки. Прошу суд обрати щодо нього запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на шістдесят діб.
Захисник обвинуваченого запевняв суд обрати запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Мовляв, чоловік на засідання приходить, не ховається та не вчиняє інших злочинів, хоча і має можливість.
За цей період, коли йому було змінено на домашній арешт і до, до сьогоднішнього дня, знаходиться на свободі. Він має можливість зустрічатись з потерпілими, свідками, має можливість вчиняти інші кримінальні правопорушення і переховуватись від, від суду органу досудового розслідування. Оскільки він ці можливості має, але ці дії не вчиняє, жодним об'єктивним доказом прокурором не доведено, що ці ризики наявні, не просто скопійовані з тексту Кримінального процесуального кодексу, а те, що дійсно є ці ризики. Тому вважаємо, що дане клопотання є безпідставним.
Чоловік від початку вже сидів у слідчому ізоляторі, проте згодом запобіжний змінили. І, як сказав обвинувачений, знову туди повертатись не хоче. Зрештою, після роздумів у нарадчій кімнаті суддя оголошує ухвалу.
Обвинувачений перебуває, прибуває до суду на першу вимогу. При цьому і в подальшому зобов'язався, зобов'язався прибувати до суду на першу вимогу. Однак обвинувачений раніше судимий в даний час обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення. Тому з метою забезпечення належної процесуальної поведінки обвинуваченого під час судового слідства даного кримінального провадження суд приходить до висновку, що клопотання прокурора слід задовольнити частково. Тобто застосувати запобіжний захід у виді домашнього арешту строком на два місяці з покладенням виключно нижче зазначених обов'язків, передбачених статтею сто дев'яносто четвертою ка пе ка України.
Тепер чоловік повинен бути під домашнім арештом у визначений час доби. На цьому засідання завершили та відклали до наступної визначеної дати. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.